Пане Тарасе, багато тем сьогодні до обговорення. Звісно, трохи вибиває землю з-під ніг те, що відбувається у Харкові. Ну і а, ці кадри, звісно, не можуть не вражати. Ми будемо пізніше говорити і загалом про те, чому Росія так активізувалася із залученням оцих фабів, і загалом із обстрілами не тільки Харківщини. Але би я хотіла з глобального, очевидно, почати. Президент із делегацією перебуває у Сполучених Штатах Америки. Дві таких заяви. Одна із них була сьогодні від Володимира Зеленського про те, що війна Росії проти України ближче до завершення, ніж багато хто думає, сказав Володимир Зеленський. А вчора він сказав, що у нас не так багато часу, наступні кілька місяців будуть вирішальними. Так от, що зараз, що зараз, не можна сказати важливіше, але на що розрахунок більше, зокрема у вас, на дипломатію чи на бойові дії?
Насправді розрахунок на таке інтегральне поєднання першого і другого, тому що ну, ми чудово розуміємо, що враховуючи кількісний потенціал Російської Федерації, враховуючи те, що е, об'єктивно вони мають більше людського ресурсу, вони е, мають примітивнішу, дешевшу, але масовішу у виробництві зброю, е, і вони готові це все застосовувати проти нас, абсолютно незважаючи на ні на які внутрішньополітичні чи економічні чинники, так, е, ну, тих негативних явищ, які приносить із собою війна, і те, що ну, насправді така велика країна витрачає колосальну кількість власних ресурсів не на забезпечення власного населення, так, не на якісь соціально-економічні, мирні і цивільні проекти, а в першу чергу на те, щоб ну, фактично знищити країну сусіда. Так? І е, те, що російське військово-політичне керівництво демонструє готовність е, вкидати максимум ресурсів у війну проти України, на жаль, це факт, який свідчить про те, що суто військовими інструментами ми навряд чи зможемо навіть за допомогою наших союзників, ну, принаймні в середньостроковій перспективі, переламати ситуацію на фронті. З іншого боку, ті політичні заяви, які звучать від російського диктатора, від його оточення, від представників взагалі путінського режиму, свідчать про те, що і політико-дипломатичні інструменти самі по собі, вони теж абсолютно не здатні переламати ситуацію і не здатні принести ті зміни, які, ну, скажімо так, потрібні нам в контексті завершення цієї війни і в контексті справедливого миру. Тому, насправді, поєднання тиску на е, російські війська на полі бою і в Україні, і, до речі, за межами України, тому що Курську операцію тут треба розглядати так само, як інтегральну частину такого е, військового тиску, е, в поєднанні із тиском політико-дипломатичним на путінське оточення, насправді ось ця комбінація, вона дійсно здатна цю ситуацію переламати, але для цього нам потрібно дві речі. Перша річ – це ну, власне, вогнева потужність, тобто більше і потужніших боєприпасів від наших західних союзників.
І політичне, політичне рішення про ну, нанесення ударів в глибину російської території. Тобто ми повинні тиснути на е, рівні от такому загрожувати російській воєнній інфраструктурі у всій європейській частині Російської Федерації, тиснути на росіян на Курщині і е, нарощувати тиск в Криму. І от е, поставивши російське військово-політичне керівництво ось такий військовий військово-стратегічний шпагат, та, коли їм треба реагувати на три загрози одночасно. Перша загроза – це, ну, власне, Курська операція і е, бойові дії на їхній території. Друга загроза – це удари в глибину території Росії. Третя загроза – це втрата військового контролю над Кримом і втрата, ну, фактично, Керченського мосту, та, цього так званого Кримського мосту. І от, власне, поєднання цих трьох е, загроз е, і комбіна... комбінування цих загроз із політичним тиском, насправді це може бути непогана вхідна точка для початку політичних переговорів із путінським режимом, ну, тому що ми ставимо їх тоді перед вибором, або це повний військовий колапс, та, е, який буде означати автоматично колапс путінської вертикалі влади, або ми разом з нашими західними союзниками дотискаємо якусь частину оточення Путіна і, відповідно, там приймається стратегічне рішення про поступове відповзання російських військ з території України.
Поки що непомітно відповзання російських військ з території України, зокрема, що стосується східної частини нашої держави і напрямку, зокрема, Покровського, Курахівського, Вугледарського. Очевидно, що Вугледарському сьогодні приділимо чи не найбільше уваги, тому що, ну, Deep State пише нам про те, що ситуація достатньо критична і вона, направду, ускладнюється, тому що е- росіяни намагаються оточити Вугледар. Оця їхня тактика і практика е- обходження по флангах і е- тактика оцих кліщів, по факту ми бачимо, що вона їм вдається так чи інакше, якщо аналізувати там певні великі битви, да, за Бахмут і, і за інші великі міста. Ну і я так розумію, що росіяни намагаються вийти вже на околиці Вугледара. сімдесят друга наша бригада, ну це леви, які вже достатньо давно просто б'ються за Вугледар і його боронять. Чи не доведеться нам найближчим часом приймати рішення про виведення нашого гарнізону з цієї небезпечної точки?
Ну, насправді тут все буде залежати в тому числі і від тих елементів, про які ми вже з вами згадували, так, тому що зрозуміло, що східний напрямок, він традиційно є найбільш таким гострим для наших оборонців, і зрештою цей східний напрямок українського фронту, він насправді нашим загарбникам дає набагато більше поля для оперативного маневру, аніж, наприклад, напрямок південний, так, де вся логістика росіян замкнута на безпосередньо Кримському півострові, і враховуючи те, як ми продовжуємо ізолювати Кримський півострів, для росіян там постачання їхніх військ в достатній кількості, достатнім ресурсом для того, щоб можна було чинити тиск на наші оборонні позиції, так як вони це роблять на Сході. Ну, на півдні для росіян це набагато більш проблемно. А в той, в той час, як на Сході у е, нас з Росією сухопутний кордон, і от е, ця протяжна сухопутна територія, вона дозволяє росіянам дуже швидко і достатньо ефективно адаптуватися до наших ударів по російській логістиці і таким чином переналаштовувати постачання необхідних ресурсів для того, щоб зберігати боєздатність їхніх підрозділів на території України, і також це полегшує їм перекидання додаткової кількості цих підрозділів і особового складу, і техніки, і боєприпасів, і так далі. Я думаю, що тут два моменти ключові, які будуть даватися в знаки, ну, принаймні не в найближчій перспективі, так, тобто це ми не говоримо про найближчі дні і тижні, але, ну, скажімо так, в перспективі кількох тижнів і кількох місяців ці речі будуть дуже серйозно відчутними насправді. Перший момент – це наші удари по цих двох великих складах з артилерійськими і ракетними боєприпасами, які насправді знищили майже тримісячний запас боєприпасів для російської армії. І зрозуміло, що враховуючи те, що росіяни концентрують всю свою вогневу потужність на східному напрямку, це ті снаряди і ті е, постріли до реактивних систем залпового вогню, і ті балістичні ракети, які не доїдуть е, до кінцевих отримувачів, до російських е, терористичних військ на території України саме на східному напрямку, і вони не полетять е, в бік е, українських позицій. Другий момент – це...
Прошу, пане Тарасе, але кажуть експерти, що фактично це десь трохи, ну не те, що виб'є повністю там логістику і спроможність росіян, ну, але принаймні підірве їхні можливості на два-три місяці.
Так,
Ну, от такі терміни.
абсолютно так. Тому, от, власне, от це, це три місяці, які ми повинні використати на свою користь. Так? І тут ми повертаємося, по-перше, до того, про що будемо, про що наша делегація і президент України буде говорити в Сполучених Штатах Америки, і, відповідно, які рішення політичні будуть прийматися там не тільки про далекобійні удари в глиб території Росії, але і про нарощення постачання Україні і артилерійських боєприпасів, і боєприпасів до систем реактивних, реактивних систем залпового вогню, і касетних боєприпасів, які дозволяють набагато ефективніше, до речі, забезпечувати нам перевагу на полі бою. Ну і зрештою, це також до певної міри і успіх нашої курської операції, тому що насправді при вдалому для нас, якщо вдало для нас будуть складатися обставини, і зрештою, якщо ми й далі будемо продовжувати так вимотувати росіян нашою маневреною війною, так, тою тактикою, якою насправді на якій готували ці підрозділи, які ми задіяли в Курській операції, наші союзники по НАТО, то насправді в нас е, може вдатися ударити росіянам в, е, по їхній логістиці з півночі. Та? Тобто, ну, це відкриває нам шлях до того, щоб е, продовжувати далі різати російську логістику, але тут уже у росіян не буде ось цієї опції переналаштування, про яку ми говорили з вами раніше, тому що якщо ми б'ємо по цій логістиці прямо в лоб з території України, то це одна справа. Да? Дійсно, тоді в росіян може Ну, в них є варіанти, куди, як, як це переналаштовувати. А якщо ми до цих от ударів з нашої території додамо ще удари з півночі по російській логістиці з Курської області, то, в принципі, для росіян це стане величезною проблемою. Ну, але для цього нам треба, знову ж, ми повертаємося до цього політичного рішення про дозвіл на використання на російській території, ну, принаймні, ракет «Атакамс» в касетному виконанні на сто шістдесят кілометрів, ну і, відповідно, на триста кілометрів в звичайній, зі звичайною боєголовкою. Це, насправді, ключ до успіху не лише для того, щоб послаблювати росіян на північному напрямку, на Курському, так, але й для того, щоб е, додатково знищити їхню логістику і постачання е, їхніх терористичних військ на східній ділянці фронту уже на території України.
Тут кілька моментів у розмові про далекобійність. Ну, по-перше, і від президента лунали заяви про те, що росіяни добре розуміють, що потенційно це можливо, та? Що нам скасують такі обмеження, а ясно, що не всі там геть безголові, і вони ем, відтягнули вглиб своєї території якісь важливі, очевидно, військові цілі, літаки явно передислокували, ну і трохи поховалися вглиб, це перший момент. А друге, до прикладу, сьогодні Вашингтон-Пост пише про те, що США вважають непереконливими, увага, непереконливими аргументи України для дозволу ударів вглиб Росії. Мені цікаво, які ще мають бути переконливіші аргументи, ну, для того, щоб таке рішення нам надати, але це питання інше. Але я про те, що ми ж возили в Штати, я так розумію, список пріоритетних для нас, для нас цілей, список вже з врахованими, скажімо, змінами ситуації на території Російської Федерації по їхнім військовим об'єктам, по тому, що би нас могло цікавити. Наскільки ми близькі до цього рішення, коли цей страх зникне у світі перед росіянами?
Я б сказав, що це навіть не стільки страх, скільки нерозуміння у наших західних партнерів серед їхнього політичного вищого, військового вищого керівництва, того, яким, зрештою, має бути фінал цієї війни, якою має бути перемога України, якою має бути поразка Російської Федерації. Тобто, насправді, ні в Вашингтоні, ні в Брюсселі, ні в Лондоні чіткої відповіді на запитання, а в чому на практиці буде має проявитися поразка Російської Федерації, от відповіді на це питання насправді немає. Всі, зрозуміло, всі бояться неконтрольованого розпаду Російської Федерації, питання того, що буде з ядерним арсеналом тоді, так, які процеси там взагалі будуть відбуватися. Але якщо це буде не розпад Російської Федерації, то що це має бути? Да? Це має бути розгром російської армії тільки на території України. Це має бути розгром російської армії на території України і на території Російської Федерації. Так? Це має бути знищення російського військового потенціалу в європейській частині Росії і на півночі, да, разом з ядерним потенціалом. Тобто, ну, це три різні варіанти, які потребують трьох різних підходів, в тому числі і до надання Україні, по-перше, озброєнь, і, по-друге, дозволів на використання цього озброєння. І от доки в нас, в наших західних партнерів немає оцього такого спільного розуміння того, якою має бути поразка Російської Федерації в цій війні на практиці, в політичній е, площині і в військовій площині, для них буде величезною проблемою е, ну, не тільки надання Україні дозволів на удари по е, російських цілях в глибині території, але, в принципі, стратегічне продовження е, підтримки України, воно теж буде виглядати, ну, так, як воно виглядало, принаймні, останніх півтора роки. Да? Тобто, е, ну, нам не дають програти, але е, нам дають недостатньо для того, щоб ми виграли цю війну. Ну і от, зрештою, це питання нашої комунікації з нашими західними партнерами, це пояснення того, що, наприклад, перебування підрозділів Збройних сил України уже, ну, скоро буде два місяці, да, на території Російської Федерації, ведення там активних бойових дій, політично це набагато більша загроза ескалації, аніж точкові удари по території Російської Федерації, знищення кількох російських військових об'єктів. Ну і е, другий момент, який би я тут хотів, е, на якому б хотів наголосити теж, це я би розділяв публічну і непублічну сторону цих процесів, та? Тому що е, ми чудово розуміємо, що було би насправді дуже добре і для нас, і для наших західних партнерів, якби от про ці політичні дозволи або взагалі нічого не оголошували, так, або оголосили про них уже постфактум, після того, як на росіян е, посипалися б е, західні крилаті ракети. І отут, е, ну, е, так от, як люблять, любить казати російська пропаганда, совпадіння не думаю, так, але це один з варіантів, який насправді зараз російські пропагандисти активно обговорюють. От е, ситуація складається таким чином. От ми з нашими партнерами активно говорили про те, щоб знімати ці обмеження. Блінкен до нас приїжджав, і пан Лемі з е, Міністерства закордонних справ Британії говорили про те, що от ми вже всі все готові. Е, потім раптом е, все припиняється, всі політичні розмови на цю тему припиняються, але на Росії раптом е, з, ну, е, згорають два величезних склади з боєприпасами. Причому російські пропагандисти говорять таким чином, що це були просто ідеальні цілі для того, щоб е, знищити їх крилатими ракетами, наприклад, Storm Shadow або Scalp, тому що детонація на цих складах була такою, що потім довести, що це були західні ракети, просто неможливо. І е, зрештою, ну от повертаючись до того, про що ви абсолютно теж правильно згадали, списку пріоритетних цілей, які ми возили е, ще раніше в Сполучені Штати Америки, я думаю, що непублічна ситуація буде розгортати, уже розгортається наступним чином. Нам в тестовому режимі просто будуть давати е, точково знищувати окремі е, пункти з цього списку і дивитися на реакцію росіян. Е, очевидно, що цілком ймовірно, що перших два пункти, ну не перших, а просто два пункти з цього списку ми вже знищили. От. І дивимося тепер разом з нашими західними партнерами на те, як буде реагувати Кремль, ну і зрештою на те, що він буде робити не тільки там от в плані політичних і пропагандистських висловлювань, але і на практиці, які кроки вони будуть або не будуть робити.
Будемо, звісно, стежити за тим. Я тут підтримую абсолютно вас, пане Тарасе, і теж би з радістю згодилась на те, щоб нічого не знати про те, що нам такий дозвіл дали, а вже постфактум з вами в етері обговорити про те, що десь злетів в небо якийсь серйозний російський стратегічний об'єкт. В принципі, так нам теж, теж ок, нам би так теж дуже підходило. Ми згодні абсолютно. Давайте поговоримо ще про те, що відбулося сьогодні. Із важливих новин стало відомо, що а, гурівці звільнили агрегатний завод, за який довго билися у Вовчанську. Ну і, власне, ГУР опублікувало відповідне відео, чим підтверджує повну зачистку. Це ми добре знаємо, що понад, понад чотири місяці, мені здається, ми говорили про те, що якась кількість росіян була заблокована там на території цього підприємства. А вчора я, вчора я мала розмову з одним із представників Головного управління розвідки в етері, і він, власне, говорив про те, що навіть свого часу був створений спеціальний коридор, я так розумію, для того, щоб за допомогою Б П Л А росіяни ну, доставляли своїм там якусь питну воду, якісь певні продукти харчування. Тобто ці бої тривали, але ми е, розуміємо, наскільки це стратегічна точка в контексті боїв за Вовчанськ. Хочу вас запитати, пане Тарасе, загалом дуже непрості оці міські бої. Направду кажуть, росіянам вони не дуже вдаються, але е, битва за Вовчанськ, який характер вона може мати далі, зокрема після звільнення агрегатного заводу?
Ну, насправді, враховуючи оцю таку маніакальність росіян в тому, що от вони мусять сунути вперед, незважаючи на втрати, більш очевидно, що росіяни будуть переходити до більш типової для них тактики. Ви абсолютно праві, що, ну, скажімо так, в такому професійному форматі ведення бойових дій в міських умовах це не е, сама сильна росі... сторона росіян. Та? Вони е, дуже люблять зовсім інший формат, вони е, просто от беруть артилерію, вони беруть ті самі керовані авіаційні.
Вибачте, але ці кадри, те, що, те, що залишилося фактично від всього міста, да, і ці кадри, звісно, ну це, ну, це просто неможливо дивитися, те, що залишилося від цього заводу.
От, абсолютно. От, власне, я про це якраз і кажу, що е, типова тактика росіян е, просто брати е, важку, важке озброєння і зносити методично квартал за кварталом, будівлю за будівлею, і таким чином, ну, просуватися вперед. І нас, насправді, на жаль, під, ну, такою, під таким важким вогнем дуже важко утримувати і, ну, не те, що звичайні будівлі, так, а навіть якісь добре підготовлені інженерні укріплювання, тому що якщо на тебе в день сипеться кілька десятків кабів по кілька сотень кілограм кожен, то, ну, насправді дуже важко утримувати цю позицію і дуже важко зберегти її цілою. Тобто рано чи пізно ти все одно будеш змушений відходити, якщо нічого не можна зробити із російською фронтовою авіацією, яка от займається такими речами. І враховуючи те, що росіяни очікують ну, зрештою, так чи інакше, публічно чи не публічно, того, що ми почнемо активно бити по е, всіх цілях на території Російської Федерації, до яких ми зможемо дотягнутися, в тому числі і аеродромів е, оперативних, з яких здійснюється е, зліт усіх літаків російської фронтової авіації, які е, наносять керовані удари кабами і по е, Вовчанську, і по е, Харкову, до речі, так, і росіяни намагаються зараз активізувати максимально саме ось цю сторону своєї тактики, тому що вони розуміють, що рано чи пізно від цього доведеться або відмовитися повністю, або, враховуючи нові обставини на землі, як кажуть, ці удари будуть набагато менш інтенсивними, ніж вони є зараз. І от росіяни в класичній для себе тактиці, вони намагаються зараз видавити з цієї ситуації максимум. Тому е, я думаю, що е, треба очікувати інтенсифікації саме ударів важким озброєнням з боку росіян. І, зрештою, таким чином вони для себе е, в цілях пропаганди вони знівелюють втрату е, цього об'єкту, так, з військової точки зору, і, ну, вони будуть далі продовжувати, поки вони це можуть робити, е, використовувати всю свою перевагу в е, використанні фронтової авіації і в тому, щоб, е, ну, мати, маючи перевагу кількісно, велику кількість тих самих е, керованих авіаційних бомб, е, використовувати їх зараз, поки в них є така можливість проти наших захисників і проти цілей, в тому числі і цивільних на території України.
Цікаво, я хочу запитати, щоб ви пояснили, пане Тарасе, ми сьогодні обговорювали в редакції, у дописі від ГУР з приводу звільнення агрегатного заводу написали про те, що бійцям подекуди доводилося вступати в рукопашний бій з бійцями Р Ф. Це важко уявити, чесно кажучи.
Ну, враховуючи те, що, ну, скажімо так, російська армія, вона хоч з одного боку вона велика, так, але тут це просто друга сторона медалі того, що росіяни завжди роблять основний акцент на кількість, а не на якість. Так? Чим більше ти військ розгортаєш на території противника або взагалі на полі бою, тим більше тобі треба ресурсу для того, щоб підтримувати ці війська в е, боєздатному стані. Так? І от очевидно, що е, далеко не всі російські війська, далеко не всі російські підрозділи і далеко не на всіх напрямках отримують ту кількість і боєприпасів, і іншого е, ресурсу, який їм потрібен для того, щоб бути ефективними на полі бою. Тому е, я цю ситуацію абсолютно чітко уявляю, тим більше враховуючи те, що е, ну, от, е, було ж офіційне повідомлення, що дійсно їм там відкривали коридор для того, щоб хоча б води їм скинути. Да? Тобто не кажучи вже про те, що в них дійсно могло не вистачати боєприпасів, і тому в цій ситуації, і враховуючи те, що в принципі російське керівництво військове, воно так, м'яко кажучи, дуже, дуже паралельно ставиться до свого особового складу, тому що розуміє, що втративши сьогодні сто, завтра вони отримують двісті нових, так би мовити, та, тушок, які вони теж зможуть використовувати так, як і попередні. Тому ніхто особливо не переймається тим, чи достатньо того самого Б К у російських підрозділів, які воюють на тому чи іншому напрямку.
Ну, то й нехай. Спасибі вам величезне, пане Тарасе, за розмову, що ви долучилися.
Дякую.
Дякую вам величезне. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи», кандидат політичних наук, член громадської ради при Ем Зе Ес України, був нашим першим гостем. До зустрічі в наших етерах. Дякую величезне.